Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі, в колисанці купані хвилини, світло і тривоги у вірші.
Вишиванка, дитинча Карпати, що квітки звиває в перепліт, материнська ласка, усміх тата, прадідів пророчий заповіт.
Моя мама вишиває рушничок, є на нім багато гарних квіточок, є волошка і калина й колосок. Моя мама вишиває рушничок, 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 оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок. Рідну вишиванку і чистим серцем в білий світ іди, вона зігріє серце на світанку і оберегом стане від біди.
Встає над світом щире сонце вранці і землю гріє промінем ясним. А я йду по світу в вишиванці, я українка і пишаюся цим.
Сьогодні свято особливе, сьогодні в нас яскравий день, і кольорова вся країна гучно співатиме пісень. Моя вишиванка, моя кольорова, хай пісня лунає до рідних людей, хай мама і тато будуть здорові і міцно в обіймах тримають дітей.
Вечорами довгими не спала, а бувало навіть до зорі. Трепетно бабуся вишивала хрестики на білім полотні, зацвіли фіалочки барвисті і троянди ніжні пелюстки, щоб онучці вроду чисту-чисту принесли бабусині нитки. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, щоб квітли мої світанки мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, мов долі моєї цвіт. Це сорочка, наче берегиня.
Хай у ваших оселях розквітне калина, оживуть птахи й квітки на полотнах. Ми з вами усі українці, яких об'єднує у велику родину любов до рідної землі, до пісні, до вишивки.
Хай вам сміється доля журавлина, поля розлогі колосом цвітуть, нехай червоні ягоди калини на вишиванках осяюють путь.
Щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю Мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.